Будемо робити ще прикольні завдання. Хочеш? Ой, упало. Так, один. Давай, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ти спати вже хочеш? А на конику як кататися будеш, сонний? 9, 10. Робимо 10 карток. Добре? Поїхали. Перше зроби так. Угу, але дивись, так, так. Куди пальчик показує? Молодець. А долонька куди? <laughs> Ні, ні, треба двома руками. Давай я тобі допоможу. Дивись. Пальчик сюди, а тут показує долоньку. Як п'ять даєш? О, супер, клас, дуже красиво. Ти зробив першу. Друга. Зроби так. А, клас, давай п'ять. Третя зроби так. Можна сидячи. Угу. Клас, розумничок. Зроби так. Угу. Зроби так. А-а. Ось. Гаразд, зараховую. Так. Це ми вже робили. Так. Знаєш, як це називається? Замочок. Так. Угу. Класно. Так. Ось, бачиш? Угу. І ось так. А, молодець, ти такий серйозний. Давай п'ять. Так. Це я ставлю сюди, це я ставлю сюди. Ще не дуже втомився?
Ні.
Ще трішки нових завдань залишилося і продовжимо. Добре? Дивись, ми з тобою цю гру грали. Граємо її ще раз. Дивись, я тобі буду показувати пози. Ти за мною повторюй їх. Добре? Але коли я показую клас, то роби ось так. Добре? Поїхали. Клас. Що треба зробити? Не можна клас повторювати. Так роби. Молодець, давай п'ять. Поїхали. Зайчик. Клас. Як ти можеш зробити? Молодець, давай п'ять. Зайчик. Повторюй. Кулачок. Клас. Молодець, давай п'ять. Ні. Не повторюй клас. Так роби. Тобі клас не треба повторювати. Давай п'ять. Ще раз. Так, так, так.
Ти хитрюха, не повторюй. Давай п'ять. Коли я показую кулачок, ти показуєш долоньку. Покажи долонька. А коли я показую долоньку, ти кулачок. Долонька. Кулачок. Молодець. А коли я показую зайчик, ти показуєш кільце. Кулачок. Долонька. Кільце. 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 Ось так, Богдась, кільце. Давай п'ять. Молодчинка. І тепер робимо ще одне завдання, називається пістолетики. Зроби пістолетик. Ні-ні-ні, дивись уважно. І лівою рукою також. А тепер зроби клас. Клас. Пістолетика. Пальчики ховай великі. Клас. Пістолетики. Куди пальчики ховати треба? Сюди. Ось так. Ховай пальчики. Ховай пальчики. Ховай пальчики. Давай п'ять. Молодчинка.